Осінь. Перевіряємо. Ну, ще рано, ще кого докормлюємо. Где-то 15 чи 16 вересня. Перевіряємо на закормку. Так, і трутневі рамки. Підготовка до зими. Ось такі от рамочки трутневі будуть батьківські сім'ї. Ось такі от гнізда. Залишаємо зиму. Ті, що показали хороший результат і племінних, так сказати. Заготівля трутневих рамок. От на весну вже буде готова. Така от з золотарником. І відводочком ще можна буде смикнути.